Найсильніші люди, звісно, що з України. Хто ще сумнівався? І не тільки по духу, а й за фізичною силою. Так, в 2004 році український козак Василь Вірастюк здобув титул найсильнішої людини світу. Але чи Вірастюк єдиний? Скільки ще таких серед нас спортсменів, які встановлюють неймовірні для людських сил світові рекорди? Як же вони зуміли досягти таких шалених висот? Зараз будемо розбиратися. Ви на каналі Макодзеба. Не забудьте підписатися на канал, поставити потужну подобайку. Також можете підтримати мій канал, придбавши програми тренувань для залу або занять удома на моєму сайті. Посилання буде в описі до цього відео. Своє дитинство Вірастюк провів у постійних та виснажливих тренуваннях. Щоб досягти такого успіху, позайматися 2 рази на місяць і страждати від крепатури півроку зовсім не вистачить. Вірастюк впевнений, що для результату потрібна сувора дисципліна і ні в якому разі не можна себе жаліти. Спочатку майбутній спортсмен виступав у більш так дитячих змаганнях, а потім завдяки своєму мудрому тренеру не залишив покликання і перейшов у дорослий серйозний спорт. Але Вірастюк ні за чим не шкодує. Він стверджує, що, мовляв, дитинство в нього все ж таки було, лише не таке, як в його однолітків. Спортсмен пропустив моменти, коли його ровесники пробували перші цигарки, коли попивали перші грами чорнильного вина по закутках вулиць. Тому Вірастюк в жодному разі не шкодує, що не губив своє здоров'я і психіку. Авторитетами для нього завжди виступали брат та тренер Григорович. Якщо треба порадитись чи про щось там важливе запитати, то без роздумів до тренера. А ось рідного старшого брата Вірастюк назавжди втратив в 19-му році. Як стверджує сам спортсмен, саме тоді став по-справжньому сильним. Адже без батька та братика тепер він голова родини, тепер на ньому справжня відповідальність. Та окрім особистих досягнень, Україна пишається, звісно, й публічними спортивними здобутками, а їх у Вірастюка без ліку. Так, ще в 95-му році Вірастюк виконав нормативи майстра спорту, а в 98-му році нормативи майстра спорту міжнародного класу. У 2002 році Василь став третім у змаганнях за звання «Найсильніший у Центральній Європі» і нарешті взяв гран-прі міжнародного турніру в Зальцбурзі. А в четвертому році сталася одна з найголовніших перемог Вірастюка. Він нарешті здобув титул найсильнішої людини планети. Але і на цьому не припинив дивувати весь світ. Того ж року Василь взяв участь у французькому телешоу «Форт Боярд», де учасники мали пройти різні фізичні та інтелектуальні випробування, щоб отримати, звісно, приз. Здивував спортсмен також своєю силою, коли в прямому сенсі зрушив з місця цілий трамвай. Це відбулося у Львові на святкуванні Дня міста. Вірастюк тоді протягнув цілих 5 трамвайних вагонів понад 10 метрів, а середня маса одного трамвая, між іншим, складає приблизно 20 тонн.
Це просто непідсильно звичайній людині. І хоча Вірастюк далеко не проста людина, навіть він не зміг потягнути на власній спині низку трамваїв з першої спроби. І лише з наступної, коли вже здавалося всі сили витрачені, трамвай підкорилися велетню і таки поїхали. І це зрушення, до речі, увійшло до книги рекордів Гіннеса України. Але такі рекорди не даються без наслідків. Ще в нульові під час одного із змагань у Василя відірвався біцепс. Як згадує Вірастюк, було таке відчуття, нібито щось хруснуло, наче як зламалося дерево. Спортсмена, звісно, швиденько прооперували, але отримана травма досить часто невчасно про себе нагадує. І у восьмому році Вірастюк і зовсім відчував проблеми зі здоров'ям, зокрема через накопичені травми ще й зі спиною. Відтоді прийняв рішення завершити професійну кар'єру спортсмена. І в 2009 році Вірастюк офіційно виходить із Федерації найсильніших атлетів України та реєструє професійну лігу спортсменів, яка в 2015 році отримала статус Національної федерації України. Тоді ж Василь Ярославович вирішив, що навчатися ніколи не пізно, і здобув вищу освіту в Міжрегіональній академії управління персоналом за спеціалізацією менеджмент, економіка та управління бізнесом. Але в 21-му році у Вірастюка таки з'явився конкурент – київський силач Олексій Новіков, який 4 роки поспіль з 16 по 19 роки здобував звання «Найсильніша людина України». А в 20-му році зайняв перше місце в турнірі World's Strongest Man 20-го року. Та й Вірастюк зрозумів, що його сила може знадобитися не тільки в спортзалі, а й в залі Верховної Ради. Тому в 21-му році спортсмен за запрошенням діючого президента подав свою кандидатуру на вибори до Верховної Ради. Щоправда, не всі українці сприймають його як депутата, так як багато хто з відомих спортсменів загубив просто свою прихильність, посунувши в політику. Та й сам Вірастюк, як стверджує, в політиці розчарувався. Що ж про Новікова, то він ще в юнацькому віці поставив собі за мету стати ломусом. Це такий видовищний вид спорту, в якому спортсмени виконують вправи з масивними снарядами, там газовими балонами, колесами автомобілів чи й самими там автомобілями. Першу важливу перемогу молодий спортсмен здобув 17-го року в Ірландії в турнірі Giant Life, що дало можливість Новікову взяти участь у змаганнях «Найсильніша людина світу». І таки виборював титул найсильнішої людини Олексій цілих 4 роки поспіль, з 16 по 19 роки. Але й на цьому не зупинявся. Зумів спортсмен потрапити і до книги рекордів України, коли проніс на власних плечах йок вагою цілих 530 кілограмів. А в березні 2020 року Олексій посів 5-те місце на турнірі Arnold Strongest Man Classic 2020 року. Там він, наприклад, зумів підняти камінь Атласа вагою понад 150 кілограмів. А ще того ж року спортсмен зайняв перше місце World Strongest Man 2020 року у Флориді.
А в 22-му році поїхав на змагання у Лідсі до Великої Британії. Він виконав дві вправи з п'яти, але дозволили йому завоювати вже тепер титул найсильнішої людини Європи, набравши 52 бали. Того ж року Новіков встановив ще один рекорд, але цього разу вже світовий. Так він підняв вагу 549 кг, що на 4 кг перевищує вагу попереднього учасника з Естонії Рауно Гейнлі. А після перемоги розгорнув над собою український стяг і наголосив, що присвячує цей рекорд Україні. А також звернувся до зали з проханням, що так, мовляв, це свято пройшло весело, але, будь ласка, давайте вшануємо хвилину мовчання тих, хто загинув на війні у моїй рідній країні. Мабуть, так Олексій хотів нагадати світовій спільноті про катастрофу війни та незмірну мужність ЗСУ, а також акцентувати, що Україну чекають не тільки спортивні перемоги, а й військові і навіть політичні. Нині Олексію Новікову 26 років. Його вже називають козацьким богатирем і гігантом українського спорту та чекають на нові перемоги. Та окрім спортивних звершень, Новіков є амбасадором 46-ї окремої аеромобільної бригади ЗСУ, а також активно займається волонтерством та допомагає українській армії встояти у схватці з лютим монстром. Спортсмен, як ніхто, знає, скільки надзвичайних зусиль потрібно докласти, щоб отримати лідерство. І безглуздо порівнювати, який спортсмен кращий – Вірастюк чи Новіков. Обидва гордість української сили та незламного духу. І нехай увесь світ знає про наших титанів та героїв, а прийде час, підростуть і нові покоління для нових звершень та перемог. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, написати любий коментар. Ще можете, звісно, підтримати мене донатами або купівлею моїх особистих програм тренувань. Посилання буде в описі до відео. Всім па-па!